Всім привіт, з вами Кістер, грає Бедварс на сервері CYTOOXIEN. Своїм новим, своїм текстурпаком Майнкрафт. Граю на карті Натур за синю команду. Отак, я синій, синій. Так йду зразу строїтися до центра. Надіюсь, хтось ліжко застроїть мої команди. Ставте лайка, став, точніше, ставте лайки. І пишіть коментарі. Бо давно не було Бедварсу, так що десь два тижні не було точно. Так, я майже достроюся до центру, це гарна новина. Так, і нас на одного ігрока менше. І один чувак впав погано. Так, до речі, це Бедварс на версії один, один і дев'ять. Тому я казав, що я в П П один дев'ять трохи туплю. Так, будемо лутатися, не звертаємо на нього увагу. Зараз наш чувак його замочить і... І я був в шоколаді, так сказати. Буду мати зразу лук крутий. Там такий другий путь. Отак якраз стало блоків. І тут все. Купую самий крутий лук і махом йду на центр. І, і застрою ліжко, як все. Так, от куплю блоки, щоб застроїти ліжко. Так, я забув купити їди. Але нічого, думаю, дойду. Так, бігом застроїмо ліжко. Так, все, я вже застроїв ліжко. І мені не стало їди. Бігом короткий путь робимо. Так, все, купуємо їди. Так, у нашій команді ангел чи принцеса. Так, все їмо. Так, тако якось так треба якось так розставити ще. Що вже тут буде меч, тут буде кірка.
І броню. Треба буде купити, треба буде купити броню. І не лише броню, а й стріли. Стріли теж треба. І купив самий крутий меч. Нормально. Хоча дивіться, тут тебе сервер перейшов на версію один дев'ять, але щось дивіться. Якось так, ПП один вісім вроді. Ну нічого, попробую поїхати як на один вісім, але я думаю, що так буде довше. Тому деколи буду так ПП на один дев'ять. Як на один дев'ять. Кірку другого рівня і броню. І ще стак блоків. Все. Тепер збираємо сто вісімдесят матеріалів на стріли і можемо йти на центр. Спокійно йти на центр. І все. Ссылку на свій текстурпак я викладу під відео. Качайте і грайте. О, все, ми зараз вже червоних. Так сидимо. І ще мені підказує, що я можу і не протриматися з цим луком. Ну як це не протримую? Ну вони можуть скинути, вбити. Стрім цього. Як на того верхнього би так попасти. Ага, він сам впав. О, у мене вже п'ятсот матеріалів. Добре, мене це радує. Йду нападати на червоних. Так, вертаємося назад, вони думають, що хочуть зробити на мене десантуру. Так попасти ще. Трохи вище беремо. О! Попав. Блін, треба брати трохи вище. О. Блін, щось не відкинувся. Так, мінус один. Ще не попадання, ще. Блін, треба ще... Я зараз на ці все куплю зільку сили і стріли. Так, хто йде з нашої команди на центр, бо думаю, що вони зараз захоплять центр і все. І нам хана. Всі понакупую все саме круте, від луків, все, все таке. Вони мають путь до нашого ліжка. Через верх. Що тут пише? No effect. Я знаю, я купую зільку.
Так, і куплю самий крутий нагрудник. О, все. Сідаємо нашому чуваку, ми все, готові до П В П на один і дев'ять. Так, не буду я брати блоки в другу руку. І зразу же п'ємо зільку сили. Ні, тут все-таки П В П як один і вісім. Так, все, маю вже знову чотириста матеріалів. Так. Так, йду. <laughs> Ви виділи? Просто впав. Як це так чувак? Він просто строїть тако блоки, просто, просто тако строїть, просто тако впав. Смішно було, реально смішно було, що посміятися. Я вже того чувака бачу, він там. О, ще для приколу куплю цей очка. Ставимо платформу. І щоб ще таке купити. Динаміт. Куплю багато-багато динаміта. Заради приколу. Тако на блоки. Тут трохи. Так, думаю, він там і є. Так, ще мене не скинули. Так. Бабах. Так, і ми виграли. Платформу, динаміт. Так, що я у вас класі? Так, і ми виграли в Бедварсі. Так, щось мене довго грузить. А все. Ссылка на свій текстур пак я лишу під відео. Качайте і грайте. Ставте лайки. Якщо хочете, щоб я знімав побільше Бедварса, підписуйтесь на канал. З вами був Гістер. Всім до побачення, всім па-па. Па-па-па-па.